А що найдивніше на День Святого Валентина вам дарували?
Ну, це, напевно, була все-таки подушка.
Мгм. А сподобався вам такий подарунок?
Дуже. Це було дуже мило.
Гаразд, а якщо вам подарували таку кав'ярню самообслуговування, вам сподобалось?
Та капець би сподобалось. Я такий кавоман, що це ужас.
Супер. Може, давайте спробуємо?
Давайте.
Супер. Як ви думаєте, взагалом, скільки ця кав'ярня приносить доходу в місяць?
Ну, я думаю, плюс-мінус, можливо, зі всім тим, що закупляють і так далі, може 30 тисяч.
Взагалом наша кав'ярня може приносити від 15 тисяч гривень в місяць. Звісно, залежить від локації. Як ви думаєте, взагалом, скільки така кав'ярня може в день продати кав?
Маєте на увазі стаканчиків чи по кількості? Ну, я думаю, штук, можливо, 300.
Ви вгадали, якщо чесно, так. Якщо кожен день така кав'ярня буде продавати 300 напоїв, приблизний дохід.
А можна я скористаюсь калькулятором? <laughs> Секундочку, секундочку. Так, якщо умовно брати середню ціну, ну нехай 35 на 300.
Угу.
Ой, і на 30 днів, так? Так, орієнтовно. Ніфіга собі.
Чистий дохід може бути з такої кав'ярні самообслуговування 100 тисяч гривень в місяць. Це вже чистими, віднімаючи оренду, віднімаючи світло і все решта. Як вам по смаку?
Офігенсько.
Чудово.
По правді кажучи, я у вас кожен день беру по 2-3 кави.